Пам'ятний знак на горі Жбир, що в селі Ясенів на Бродівщині, щоразу нагадує про страшні події липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли у Бродівському котлі загинули за різними розрахунками від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч українців-дивізійників. шістдесят дев'ять років минуло з часу битви під Бродами, відомої в історії як Бродівський котел. Радянські війська почали потужний наступ на Львів. Перед численною перевагою німці почали відходити від Бродів. Керувати військом лишили один розділ вермахту і підрозділ ес ес «Дивізія Галичина». Усі вони потрапили в оточення. Бій під Бродами перетворився на суцільну м'ясорубку. Тоді врятувалося близько трьох тисяч вояків Галичини. Після війни німецькі чини зізналися, Галичину навмисне кинули на знищення. Як результат, українці тисячами гинули з усіх воюючих боків. Та сьогодні ми називаємо їх героями, бо боролися за Україну. Тож і вшанування пам'яті вояків дивізії «Галичина» в рамках відзначення сімдесятої річниці з часу утворення першої української дивізії відбувається на найвищому рівні.
Ми щиру молитву несемо до тебе за тих, що боролись за правду, за волю і з ворогом лютим вступали до бою.
Поминальну панахиду за полеглими вояками дивізії «Галичина», яких налічують більше тридцяти тисяч, відправили ясенівські парохи отець Іван та отець Володимир Парфенюки.
Не знаючи історії, ми не можемо бути вірними своєї України і своєї галицької землі. Ми повинні воістину оцінити ті дари, які поклали вони на вівтар слави, ці юні творчі сил воїни дивізії Галичина.
Далі учасники поминального віча поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим в бою під Бродами.
Той пам'ятник також був колись знищений, а він стоїть. Націю нашу також нищили, а вона живе і буде жити. Наші побратими окропили кров'ю ті всі поля. Але це було недаром. Вони таке стримали ту більшовицьку навалу на деякий час.
Вони знали, що таке є більшовицька окупація. Після відходу, коли їх копнули з Галичини, вони зіставили за собою гори трупів невинно помордованих чоловіків, жінок та навіть і дітей.
Також голова Галицького братства колишніх вояків Першої української дивізії «Галичина» Євген Куцик вручив медаль та грамоту від братства Ясенівському сільському голові Богдану Глущаку за допомогу та сприяння в організації заходів. Під час урочистого віча, яке пройшло цьогоріч, нагадую, в рамках відзначення сімдесятої річниці з часу утворення Першої української дивізії «Галичина», виступили депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, заступник голови Бродівської райдержадміністрації з гуманітарних питань Юрій Шарун та народний депутат України Ірина Сех. Зокрема, Ігор Криськів зазначив, що пам'ять про українських вояків, полеглих у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Другої світової війни у Бродівському котлі, буде жити вічно.
Пам'ять ніколи не загине, пам'ять за тими молодими людьми, за тією, за тим цвітом нації, які відстоювали свою державу і які добились того, що ми всі тут зараз.
Кожен рік у липневі дні ми приходимо на це святе місце, щоб згадати, вшанувати і помолитись за наших хлопців українських, українців, дивізійників дивізії «Галичина», які понад усе любили Україну і віддали за неї своє життя. Вони шукали свій шлях до здобуття незалежності України. І цей шлях вони для себе знайшли. Бо найбільшим ворогом для себе, для України справедливо вважали більшовизм і сталінізм.
У світлі подій сьогодення голова районної ради пригадала і слова поетеси Ліни Костенко.
Доборолися, добалакались, досварилися, а шумить. Україно, чи була ти колись незалежною хоч на мить? Незалежною від кайданів, що волю схоплюють, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають.
Стоячи тут на пагорбі, я собі задумаюся, чому саме на такому високому місці збудували цей пам'ятний знак. За часу деякі в нас люди не бачать, що в них робиться перед очима, а деякі навіть взагалі не бачать, що в них робиться під ногами.
Треба замислитися, що ми живемо для всіх нас, для всіх тих, хто тут живе.
Перегорнути сторінку історії і пригадати карколомне літо закликала народний депутат України Ірина Сех.
У ряди першої української дивізії Української національної армії тут в нас на Західній Україні записуються, я хочу акцентувати увагу, більше ніж вісімдесят тисяч добровольців. Це молоді люди, це мужчини, це дівчата, це жінки. Вони записуються до лав української угрупування, українського війська, щоб боронити свої домівки, щоб боронити свою землю, щоб боронити свою батьківщину.
Майже два тижні українські дивізійники героїчно тримали оборону, один за одним віддаючи життя в нерівному бою.
Золоті леви на їхніх шевронах стають багряними. Їхня кров зацвітає маками на цій горі Жбир. Більше ніж п'ятнадцять тисяч було війська, а залишилося, кажуть, що три тисячі. Тут кожна грудка землі пам'ятає про це. Я хочу, щоб наші діти пам'ятали і щоб наші діти знали. Було дуже багато героїчних боїв. Бій під Бродами є одним з найвизначніших боїв в історії нашої визвольної боротьби.
Вічну славу і пам'ять українським воякам, які в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року полягли у Бродівському котлі, возвеличили у національно-патріотичних піснях. Чоловічий ансамбль «Повстанець» із села Білявці, жіночий колектив «Берегиня» Народного дому села Ясенів та депутати Львівської обласної ради Теодор Кукурудза, Тарас Курчик і Роман Ковальчук.
Йшла дивізія маршем вперед, щоб здобути країні свободу, на петлицях карбований лев, наших хлопців козацького роду. Йшла дивізія маршем на бій, підлу зраду кувала.
Чужинці на Голгофу несли тяжкий хрест. Наші хлопці, брати українці.